Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, у нас чотири варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, перший варіант, карта дня на середу, другий варіант, третій і четвертий. З самого початку хочу подякувати всім вам за теплі слова, за поздоровлення мене з днем народження і подякувати вам всім. Я вам всім дуже-дуже дякую. Мені дуже було приємно, <laughs> мені дуже приємно, що ви в мене є, що підтримуєте, мене любите. І так, кому потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо. Ой, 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 ой. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося карту дня на середу для вас. Карта результату. Будете якесь задоволення, якогось свята, щось таке, як наче те, що <clears throat> довго-довго ждали, робили, старалися, якесь получите. Нарешті якихось там перві, перві якісь будуть позитивні е, дані, позитивні емоції, да, від цього. З чим пов'язано? Да, можливо, якийсь, знаєте, такий був якийсь важкий вибір у вас, і ви ну, не могли вибрати, а потім таки прийняли рішення, да, таке, знаєте, коли колібались, колібались, потім таки прийняли рішення і на... І все-таки потім, зараз ви, от, наприклад, в середу поймете, що ви зробили все правильно. Тобто ваш вибір був, ваш вибір правильний, пішли якісь нови, новини, може, можливо, якісь там, які зрушили з місця якесь ваше діло, яке ви вибір зробили, і воно пішло якось двигатися, пішло крутитися колесо фортуни, да, якось закрутилося все, все пішло, да. Якісь, знаєте, ждали, можливо, чекали е, такої якоїсь нечесності, знаєте, думали, що ви в якоїсь ілюзії трохи, да? Е, якось, ну, не вірили, скажімо так, в оце все. Але в ітогі воно все вийшло добре. Ну, тобто ви зробили правильний вибір.
А взагалі день е, стабільний, е, день радісний, е, день свят, <laughs> святковий навіть, таке під, підвищений настрій такий буде, і все буде добре. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Давайте подивимося, який, яка середа буде у вас. А у вас буде середа святкова. Якесь застолья буде, яке, щось будете святкувати. Енергетика душевного спокою, наповненості якогось такого. Мені хорошо. Я щасливий, але все одно якісь будете ось по цьому, по цій карті, як би там не було, да, так вроді би і можна розслабитися, але все одно ви будете е, трошки закриті, всі емоції показувати не будете. Такий день, знаєте, як ото кажуть, прийшла радість, радуйтесь, але все в міру. Да? Прийшло горе, горюйте, але теж в міру. Тобто ви будете якась така середина. Да? Стабільність, якась стабільність, впевненість, можливо, я ж кажу, можливо, у, о, якесь свято, дійсно свято якесь у вашому родині, наприклад, як у, день народження, наприклад. Да? Якісь новини можуть бути добрі, такі позитивні. Дуже такий хороший, стабільний день, я не можу, такий емоційно, напа-, емоційно наповнений. Я не скажу, що це буде касатися там ділової якоїсь сфери, да, там щось грошей чи що. А це буде емоції. Може і грошей, але це емоційне. Да? Тобто те, що вам приносить задоволення. Такий день емоційно наповнений. Дякую, мої дорогенькі двієчки, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої трієчки. Давайте подивимося, яка середа буде у вас. Яка енергетика середи у вас? Енергетика, що посієш, те й пожнеш. Карма не заставить себе довго дождати, да? Тобто, тобто збалансовано. Е, не, якісь, можливо, будуть питання пов'язані з госслужбами, з держслужбовими, да, такими. Це можуть бути суди, поліція, больниці. Да? Щось будете вирішувати, якісь спорні питання, можливо, якісь конфліктні ситуації. Але ці конфліктні ситуації, вони прийдуть до ладу. Давайте об'ясніть, будь ласка, з чим це може пов'язано. Да, можливо, якісь, знаєте, матеріальні якісь питання, може відшкодування якесь, на щось надіятися матеріальне, але ну, не маєте, знаєте, якось отримаєте не те, що хочете. Да? Щось буде з матеріальним пов'язано, з якісь гроші, матеріальне, держслужба, щось, щось з цим буде пов'язано. Але, знаєте, якась трошечки не... Ви хотіли більше, але отримаєте менше. Ну, я вам хочу сказати, можливо, от саме ви отримаєте менше, а потім будете йти в держслужбу, може буде вам якась перерасчет, може, може будете додавати якісь документи. Щось буде по карті сила, ви все ж таки ви оцю ситуацію приборкаєте, знайдете, знайдете можливість якось е, ну, зробити. Да? Можливо, знаєте, буде такий якийсь вибір, е, наприклад, е, е, щось, наприклад, грошми, а щось, ну, не знаю, чимось матеріальним, я не знаю, чим, ну, якимись віщами там чи чим, не знаю, може, недвіжимость, ну, я не знаю, щось зв'язане, може бути вибір або так, або так, да? Але все буде добре, ви якось от в цей день ви зможете це, це прояснити, вияснити і, і все буде добре. Це у когось буде так, щось будете вирішувати, ну, я не знаю, там, в держ, держслужбах по питанням якогось матеріального. Але а в основному, я ж кажу, день такий е, балансу, да, рівноваги, тобто, що посієш, те й пожнеш. Будьте уважні, сильно там держіть емоції, емоції, емоції держіть під контролем, бо е, даєте негатив і негатив прилітає дуже швидко назад. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенький мій четвертий варіант. Давайте подивимося, яка середа буде у вас. А у вас десятка пентаклів. А у вас стабільність, а у вас достаток, а у вас багатство, а у вас все по своїм містам, а у вас карта сім'ї, а у вас карта роду, е, е, такого багатого, карта, можливо, вашої, якщо у вас є е, сімейний бізнес, то карта сім'ї. Можливо, це також карта може бути банків, в банк піти, або на, може, ви в середу в супермаркет, торговий центр, щось на базар сходить, да? Щось така теж це може бути карта така. Але це якась може бути установа грошова, Різне, якесь сообщество, да, може бути сообщество. Чим пов'язано. Може навіть бути, ось, наприклад, карта по карті тройка пентаклей, це може бути якесь учебне заведення, да, тоже там виш, вишкмурка буде, да? Якісь професійні, в, в професійному робота, щось професійному можете, повишати свою якусь кваліфікацію, або ділитися, або вам там будете е, як, получати якісь знання для того, щоб змінити своє життя. Знаєте, може, повишення кваліфікації, да, підете там щось повчитеся, і щоб змінити життя. Да. Щоб стати магом, обрис, обрести професію або усовершенствувати свою професію. Да. Щось таке буде, оце з цим, у декого буде пов'язано з цим. Але взагалі карта е, стабільності, карта добробуту, карта сім'ї. І такий буде і у вас день. Дякую, дорогенькі мої, четвертий варіант. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. Кому потрібні особисті консультації, звертайтесь до мене по описі до відео, там є силочка. Заходьте, пишіть, і ми розглянемо ваші питання. Такий мій прогноз. І пам'ятайте, мої дорогенькі, щоб що б не сталося в житті, але все-все в кіне, в конечному ітогі, да, в кінцевому е, ітогі буде все добре. До зустрічі!